Одеський обласний гуманітарний центр позашкільної освіти та виховання провів другий обласний етап всеукраїнського зльоту юних туристів-краєзнавців. Участь у цих змаганнях, які проходили під патронатом Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, взяли найсильніші команди Одеської області, складені з учнів 1999-2001 років народження. У перший день, 17 червня, пройшла конкурсна програма, де юні туристи змогли продемонструвати свої знання у галузях фольклору, етнографії, екології, геології, археології та історії рідного краю. 18 червня команди-учасниці мали здолати туристсько-краєзнавчий експедиційний маршрут. Старт дистанції розташовувався у парку імені Шевченка, фініш на трасі здоров'я поряд з Одеським яхт-клубом. Довжина маршруту складала 3 кілометри з перепадами по висоті у 60-65 метрів, але у зв'язку з особливостями орієнтування на місцевості з компасом та мапою протяжність дистанції виростала у кілька разів. Втім, тут оцінювалась не швидкість, а точність графіку проходження траси, тому деякі команди навмисно відсіджувались на підходах до контрольно-залікових станцій, аби не вибитись з запланованих термінів. Найбільш складним з технічної та фізичної точки зору видався етап туристської смуги перешкод, де юним спортсменам треба було пройти досить серйозні елементи, пов'язані з роботою з мотузками, карабінами та взаємною страховкою. Окрім того, на контрольних станціях учасники мали виконати завдання з археології, географії, геології та інших дисциплін, пов'язаних з краєзнавчою діяльністю. За підсумками проходження усіх змагань та конкурсів визначались переможці та призери обласного зльоту юних туристів. Третє місце посіла команда Центру дитячої та юнацької творчості Приморського району «Самоцвіт». На другому туристи з аналогічного закладу Суворовського району «Тоніка». Переможцем обласного зльоту юних туристів стала команда Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання.
Ну, в целом, хочу сказать, что ребята молодцы. Вообще, результат нашей команды – это результат работы за все годы. До этого мы тренируемся, мы тренировались, участвовали в различных конкурсах, работали по различным направлениям. У нас в городе это и изучали географические места города, и какие-то уникальные объекты. Так что ребята в какой-то степени сталкивались с тем, что вот сегодня было на этих соревнованиях.
Я так понял, что тут у вас большинство, если не все, из Ильичевска, хотя вы представляете областной гуманитарный центр, то есть можешь просто охарактеризовать вкратце свою команду, что за ребята, там, кто у вас, может быть, лидеры.
Ребята у нас, да, все из Ильичевска. Ребята школьники, учатся в восьмом-девятом классе, все в основном. Совсем разные ребята. Есть и участники спортивного клуба, спортивных клубов, есть и просто умные ребята, которые участвуют в интеллектуальной жизни города и творческой, не только интеллектуальной. Ребята занимают хорошие места в Малой академии наук, презентуют свои работы.
Ну, некоторые задания были достаточно сложные, также некоторые были очень легкие. Но со сложными мы пытались как-то бороться, чтобы мы хорошо проходили, чтобы у нас все получалось. Бывали, конечно, казусы некоторые, что там не поделили что-то или поругались в команде, но в основном все хорошо, так у нас достаточно легко все вышло.
Какой из этапов вот сегодняшнего такого кросс-похода был для вас самым сложным?
Самым сложным этапом для нас, наверное, была история, так как достаточно много сложных вопросов там было.
А вот тот этап, где технические элементы туризма, там веревки, это вам легче?
Да, для нас это было легче, так как мы очень часто занимаемся этим.
Переможці обласного етапу зльоту юних туристів-краєзнавців команда Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання здобули право захищати спортивну честь Одещини на всеукраїнському зльоті, який відбудеться у липні у селі Осій Іршавського району Закарпатської області.